Кожна скарга опрацьовується з точки зору того, що ми надсилаємо закладу для того, щоб вони надали пояснення, відповідну скаргу, щоб вони опрацювали і паралельно опрацьовуємо цю скаргу з тим скаржником, який надіслав це звернення. До прикладу, що означає опрацювання? Іноді пацієнт може зазначити, що він заплатив там якусь кількість коштів за лікарські засоби. Ми дуже закликаємо пацієнтів, і в наших навіть алгоритмах є про те, що нам би значно допомогло відновити їхні права швидше, до прикладу, якщо б в них був скан чека стосовно або випис призначення стосовно цих лікарських засобів, тоді ми маємо можливість більш швидше і ефективніше працювати з закладом стосовно претензій по тій чи іншій скарзі. Є скарги, коли не надають повну інформацію, є скарги, коли відмовляють в отриманні медичної послуги, є скарги на якість медичної послуги. Тут ми не можемо бути помічними, тому що такі скарги ми відправляємо, перенаправляємо відповідно до Міністерства охорони здоров'я, оскільки згідно законодавства саме якість медичної послуги від, належить до повноважень Міністерства охорони здоров'я. Якщо ми бачимо, що, наприклад, йде невідповідність договору з Національною службою здоров'я України або там в рамках верифікації кадрів, або в рамках моніторингу, ми маємо можливість зробити такі речі. Перше – це визначити план порушень, план відповідно усунення недоліків. Також, якщо це значні порушення, просимо повернути всі кошти відповідно за цей період, за сплачені, за надані послуги, тому що послуги надавалися за в умовах, які не відповідали вимогам Національної служби здоров'я України. Також ми можемо розірвати договір. Ми багато проводимо роботи з керівниками закладів, оскільки скарги в нас є частиною ризикоорієнтованої системи моніторингу, то ми привчаємо керівників і так само в комунікаціях ми кажемо пацієнтам, що перед тим, як і так само ми відповідаємо, якщо пацієнт телефонує на шістнадцять сімдесят сім, щоб залишити скаргу, ми безумовно приймемо скаргу, але ми порадимо йому насамперед звернутися до керівника закладу, а керівнику закладу порадимо відновити права пацієнтів одразу ж, коли звернувся сам пацієнт, щоб не доводити до, до оскарження саме до Національної служби здоров'я України.